Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Загиблі на полі бою та ветерани, які помирають вдома від втраченого на війні здоров'я. У різних громадах на Черкащині їм по-різному віддають останню шану. В одних ховають з усіма почестями, в інших відмовляють захоронювати на алеї героїв. Ми побували у трьох різних громадах, відвідали цвинтарі в обласному центрі, у містечку районного значення та у селі. Які думки зібрали у місцевих, дивіться далі.
У мене була річниця була мого чоловіка, приїхало двадцять дев'ять військових. Це не, ну, без родичів, без нічого. Де, от якщо вони зараз тут заложать хлопцями, де нам отут проводити якісь процесії?
Це Наталія Кінчарук показує місце, де похований її чоловік. На цьому ж полянському цвинтарі військових, які повернулися на щиті, ховали біля входу, довкола каплички, де були вільні місця. Як це було, розказує Олена Нечипоренко. Її чоловік також загинув на війні.
Коли першого разу я прийшла до міського голови спитатися за алею, чи буде міська рада робити під стандарт для хлопців поховання, чи це будемо ми, на що мені було сказано, що коштів виділених не буде, ви робіть самі, так як ви хочете, так і робіть.
Так і зробили, говорить Олена. Встановили пам'ятники, виклали довкола плитку. Тепер переймаються, що прохід до могил перетвориться на ще один ряд поховань, бо на цьому цвинтарі закінчуються місця, розказує місцевий священник Роман Соломатін.
Тут, якщо ми говоримо, то їх залишається чотири в більш-менш ще такій прийнятній зоні і два в зоні позад мене, де знаходиться прохід, через яку відбувається як прохід із процесією похоронною, і, зокрема, приїжджають на поминки для полеглих, до полеглих хлопців, які також позаду тут знаходяться. Тому вона не є прийнятною для поховання, на мою думку, і на думку родин наших військових полеглих.
Священник каже, подумати про достойне захоронення військових варто було ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Але, на жаль, коли ми піднімали це питання, зразу намагалися зам'яти це питання і казали, що хай краще хлопці живуть. Ну, всі за те, щоб хлопці жили. Але достойно поховати полеглих і в майбутньому ветеранів, для цього мало бути виділене місце ще тоді. На жаль, цей шанс був втрачений. Тому зараз ми маємо, що в нас поховання військових розкидані по трьох цвинтарях.
А це Альона Чумак. Її чоловіка, розказує жінка, за станом здоров'я списали з військової служби торік, у серпні. Через чотири місяці лікування вдома він помер у лікарні. Каже, хотіла поховати його з усіма почестями, як ховають героїв. Проте у мерії їй відмовили.
Так як він не є військовим, його ніхто хоронити не буде на Алеї Слави. Відмовили також в допомозі. Коли виділили місце на кладовищі, виділили біля смітника.
На... Я сказала, що я його там хоронити не буду.
Місце для поховань у Шполі обмаль, розказує Роман Соломатін. Каже, в місті є три цвинтарі. Перше, на якому ми були, друге – найстарше. Його заклали у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті.
Як ми бачимо, цей цвинтар має позаду домоволодіння і з усіх сторін також обмежений тими самими домівками. Тому тут в майбутньому провадити похоронення вже неможливо, він має бути закритий.
Третій цвинтар, куди нас привіз Роман Соломатін, найновіший, але перспектива у нього недовготривала, розказує священник.
Довкола всіх цвинтарів усі земельні ділянки є в приватній власності, або ж розпайовані, або в довготривалій оренді, і тому розширювати ці цвинтарі неможливо.
Священник рахує місця під поховання, які лишилися на всіх міських цвинтарях.
двісті-триста на місце. Це питання кількох років. І все, і в нас місця для поховання в місті завершиться взагалі.
Цього часу, каже виконувач обов'язків міського голови Шполи Олег Кошовий, має вистачити, щоб обміркувати місце під цвинтар, поки переймається іншим питанням – як ховати військових.
У нас перше питання по кладовищах, як де поховати хлопців, які загинули і прийшли до нас, привезли на щиті. І ті хлопці, які вже демобілізувалися і залиш... і прийшли до нас вже ветеранами, але ж ну, це люди, це життя, це люди помирають і вже помирають, коли вони цивільна людина, коли має статус ветерана, але ж цивільна людина, це не військові. Тобто ми не хочемо на себе брати цю відповідальність на рішення самої міської ради, працівників, там, депутатського корпусу. Ми хочемо запитати в громади, щоб громада нам сказала, як це повинно бути, щоб рішення було, ну, всіх жителів.
Колективно вирішувати це питання прийшли сорок сім осіб. Це батьки і вдови загиблих військових, ветерани, депутати міськради та місцеві жителі, розказала керуюча справами виконкому Тетяна Герус. Думку ветеранів озвучує член місцевої ветеранської організації Сергій Коваль.
Нас тисячі воюють, тисячі прийдуть, нам не хватить місця.
Враховуючи ліміти місць на кладовищах, присутні більшістю голосів голосують за пропозицію ховати на алеї героїв лише тих, хто повернувся додому на щиті. Саму алею облаштують на новому цвинтарі.
Тут планується під'їзд асфальтовою дорогою і праворуч уже звідси, якраз у колишньому полі, має відбуватися вже поховання на алеї полеглих героїв. Відбудеться укладання тротуарної плитки і по сторонах буде по два поховання полеглих захисників.
Таку алею вже заклали у Черкасах. Нове покриття на автомобільній дорозі, пішохідні доріжки та однакові меморіали. Ховати військових тут почали у дві тисячі чотирнадцятому. Нині від всього острівця атовців в обидва боки розходиться поховання військових. Оформлювати їх в єдиному стилі почали торік, після тривалих обговорень з родинами загиблих, розказує Ольга Безпала. Її син загинув у бою на Луганщині четвертого квітня двадцять третього року.
Я з ним була на зв'язку першого квітня. І він мені сказав, що війна, мама, закінчиться в травні, а я ще два місяці буду служити. Надіявся на перемогу, надіявся на що буде жити.
У вільній від росіян країні.
Пані Ольга розказує, і поховання, і пам'ятник – все зробили коштом міського бюджету.
Нам запропонували проекти. Я особисто була всім задоволена проектом, ніяких своїх коректив, ніяких своїх змін я не пропонувала. Все влаштовує.
Послугу із оформлення могил винесли на тендер, розказує міський голова Анатолій Бондаренко. Загалом, станом на початок квітня цього року на це із міського бюджету витратили майже двадцять один мільйон гривень.
На четвертий раз ми дійшли згоди, якою повинна бути алея героїв у місті Черкаси. Одноголосно було прийнято рішення, і ми маємо зараз ту алею, яку ви бачите.
Родини героїв очікують, що цьогоріч роботи продовжать, каже дружина загиблого захисника Ірина Коптенко.
Мер міста якби обіцяв, що після поминальних днів, я так розумію, що почнеться звідти. І, ну, сподіваємося, що до зими дойде до нас.
Поки що до поминальних днів на всіх могилах замінили прапори на нові. Коштом комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств», говорить його керівник Анатолій Бейн.
Приїжджають до нас з інших міст, дивляться і кажуть, що дуже гарна алея. З України приїжджають, кажуть, по Україні їдемо, але такі, такої алеї немає.
За словами Анатолія Бейна, аби продовжити алею, на цвинтарі знесли недобут каплички, який стояв за бетонним парканом.
Хоч ми й не хочемо, але ми не знаємо, як воно далі, що воно далі, ви ж бачите, тому там підготовлено.
За словами міського голови, на Черкаській алеї героїв ховають усіх, хто брав участь у російсько-українській війні.
Усі герої, які загинули з України, незалежно від того, де вони народилися, де вони жили, і остання воля їхніх батьків і їхніх рідних виконується. Жодне звернення не було відхилено, всі враховані.
Як довго тут зможуть ховати героїв, Анатолій Бондаренко не береться прогнозувати. Натомість вже шукають варіанти для нової алеї, бо, каже, війна триває.
Надзвичайно складно сприйнялося питання про розміщення в іншому місті. Так, ми зараз вивчаємо питання, і, зокрема, і будівництво нового кладовища. І зараз розробляємо проєктно-кошторисну документацію.
У Білозірській громаді, розказує її голова Володимир Міцук, таких проблем не мають.
Питання по землі резервування ми в генеральний план заклали. У нас на кладовище земля всюди зарезервована. Я думаю, там років на тридцять вистачить, а тут п'ятнадцять. Я думаю, років вистачить поховання, і проблем у виділенні землі немає у нас.
Загалом на громаду мають п'ять кладовищ, де є місця. Всіх військових ховають на цьому, у Білозір'ї.
Ми, коли розпочалася війна російсько-українська ще в АТО в дві тисячі чотирнадцятому році, у нас було перше поховання. Ми зразу вирішили зробити тут алею. Перше похоронили цього Єременка Віктора.
І так алея продовжилась.
Бюджет громади, розказує Володимир Міцук, не дозволяє взяти на себе всі витрати, тому покривають лише похорон. Оформлення могил коштом рідних. Але всі в одному місці. Це принципова позиція голови громади.
Алея слави для всіх героїв. Чи він загинув на війні, чи він скомісували, помер у нас в лікарні. Молоді хлопці, вони всі є герої. Тому ми їх хоронимо всіх в алеї слави. Вони для нас всі герої.